Всім привіт-привіт! Ви на каналі Щастя за гроші. Мене звати Анна, я живу в селі на Одещині, і тут ми разом з вами вчимося планувати наші витрати в межах тижневого бюджету спокійно та усвідомлено. Сьогодні у нас четвертий розподіл грудня, і вперше за довгий час я починала цей тиждень з думкою, знаєте, от такою, ну нарешті, здається, що все йде за планом. Але життя, як завжди, непередбачуване, внесло свої корективи. Розповідаю, минулого тижня в мене з'явилися проблеми зі слухом і, схоже, мене чекає незапланований візит до лора. Тож в цьому відео я покажу, як я планую свої витрати на тиждень, що я роблю, коли в бюджет раптово втручається категорія здоров'я, і чи вдасться цього разу пройти розподіл без нових фінансових сюрпризів. Тож залишайтеся зі мною. Поїхали! І одразу зафіксуємо, що це четвертий тиждень грудня. Давайте я ближче, мабуть, покажу. Одразу зафіксуємо, що це четвертий тиждень грудня, дати з 22 по 28, і сума до розподілу, яку я планую розподілити цього тижня, це буде 6950 гривень. Ну, не густо, але, знаєте, вже як є. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20. Так. 4000 плюс 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 16, 17, 20, 21, 22, 3, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Так, плюс 2950. 6950. Дуже цікаво, бачите, банкомат цього разу мені видав двохсотки і сотки, але може це і на краще, я собі зможу розміняти в інших категоріях якісь всякі свої штуки. Отже, давайте ми ще почнемо з того, що покладемо ось ці дрібні, їх завжди назбиралося багатенько, покладемо в мій конвертик із челенджем. Конвертик, так, кажу, коробочка із челенджем. Я, бачите, брала на проїзд і порозмінювала собі дрібненькі, мені було зручно. А нам потім буде зручно користуватися цими грошима. Так, скільки у нас тут є? Рахуємо 10, 15, 25, 35, 45, Це що, аж 9 свинок виходить у мене? Боже, яка краса. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дивіться, в мене вже майже закінчується накопичення у цьому челенджі. Скоро тут буде 250 гривень. Абсолютно непомітно, взагалі класна штука, хоча я раніше думала, <laughs> що ці челенджі то якась фігня. Але, як бачите, працює. Ось, я так думаю, що наступного тижня ми зберемо 250 гривень. Ну що, давайте почнемо з обов'язкових витрат. Так, продуктики. Дивіться, у нас минулого тижня лишилося 1460 гривень в цьому конверті. Тому зараз я не буду відкладати там дуже багато. Я думаю, що, в принципі, ми сходили один раз в магазин минулого тижня, багато не витратили, доїдали, що залишалося із наших запасів. Плюс батько привіз мені трошки молока, яєць, тому цього разу відкладаємо готівкою 600 гривень. Я думаю, цього буде абсолютно цілком достатньо. Плюс 600 гривень. Дописали. Далі категорія найцікавіша, найулюбленіша в мене. Це категорія здоров'я. Скажу чесно, що я була в п'ятницю в місті у справах. Зняла готівку і одразу витратила відкладення на категорію здоров'я і гроші за минулий тиждень. І тут от лишився в мене залишок, скільки, 390 гривень. Тому я думаю, що ми можемо сюди докласти 700 гривень. Да, найби це було, буде не зайвим. Розказую тепер чому. Отже, зі мною сталася пригода минулого четверга, коли я мила голову, то в вухо потрапила вода. І якщо чесно, ну я не дуже зразу так, знаєте, <laughs> я не іпохондрик, але я не звернула увагу, але на ранок в мене пропав слух. І я навіть спитала в чата GPT, що він порадив, звісно, йти до лора, вимивати сіркову пробку з вуха. Я вирішила трошки зачекати. Ну, знаєте, оце як завжди ж, треба ж відкласти так, щоб максимально вже прижало. Але вже сьогодні понеділок, і я чую на праве вухо, може, відсотків на 15, в голові гудить. І ну, це дуже дискомфортно, так що, скоріше за все, на мене чекає нова поїздка в місто до лікаря. Ой, я не знаю, моя начальниця мене дуже налякала, що одна її знайома взагалі втратила слух через те, що був затягнутий отит. І, ну, я так зрозуміла, що це було ускладнення від грипу, які пішли на вухо. Ну, в общем, ви мене зрозуміли. Це, знаєте, такі розваги дівчат 35+. Пишіть, чи ви колись взагалі вимивали таке в лора, чи це боляче. Ну, ладно, досить, давайте про сумне. <laughs> Перейдемо до наступної моєї категорії.
Тут зафіксую 700 гривень. Переходимо до моїх звіряток. Так, переходимо до категорії зоопарк. На зоопарк я нічого не буду докладати у конвертик цього тижня, тому що на отримані гроші по карті, мою зарплату, я вже замовила ветпрепарати, і в січні на моїх 4 з 6 підопічних хвостиків буде чекати планова вакцинація, тому тут залишаються оці 1000 гривень з минулого тижня, і я нічого докладати сюди більше не буду. Так, платежі і підписки. Наразі тут в конверті має бути 4,5 тисячі гривень. Є. Докладаємо сюди 500 гривень. І розповідаю, що ми так далі збираємо гроші на 2 куби дрів, адже в нас твердопаливний котел. Ситуація цікава, бо той продавець, який нам обіцяв куб за 2,5 тисячі гривень, просто зник. Ми знайшли вже іншого, і там куб коштує 3,5 тисячі гривень. Це дуб. Підкажіть мені, які ціни у вас на дрова? Просто мені цікаво, це так дорого в Одеській області, бо в нас тут ніби степ і немає особливо лісів. Я не знаю, чи це взагалі недорого. І зафіксуємо собі оцю суму. Доклали 500 гривень. Так, організація і затишок. Що у нас по цій категорії? Тут 1500 гривень. Я, в принципі, звідси нічого не витрачала минулого тижня, але планую на цьому тижні замовляти фільтри для глечика для води. Тому, я думаю, докладу сюди 100 гривень і цього тижня зроблю замовлення. Рубрика «Книги і канцтовари». Тут з минулого тижня в мене залишається 500 гривень. Я нічого звідси не брала, тому, я думаю, можемо сюди просто докласти 200 гривень, і цього нам буде достатньо. Далі переходимо до категорії косметика. Тут я також нічого не чіпала, не витрачала. Тут було 300 гривень з минулого тижня. Докладаємо ще 100. Дуже зручно, що такі купюри новенькі, красивенькі. Зручно все це розподіляється тепер, коли дрібними. Бо коли 1000 або 500, дуже важко це розподіляти на великі суми.
На невеликі категорії. Так, транспорт. Минулого тижня я добряче покаталася. У мене залишилося 350 гривніків у цьому конверті. Давайте докладемо сюди 100 гривень. Мало лі, про всяк випадок. Так, побутова хімія. Тут я також нічого не трогала. Тут 200 гривень у мене, так воно і є. Докладаємо ще сотню. Вже потрошку в мене вимальовується картина, що мені потрібно дозамовити, але я думаю, то вже спокійно почекає після Нового року. З поточними ми закінчили. Переходимо до конвертів накопичення. Підемо з цього тижня ззаду наперед, в цьому біндері, як ми й домовлялися минулого разу, бо на кілька категорій в кінці конвертів накопичення не вистачило, тому підемо з кінця. Будівництво і ремонт. В цій категорії в конвертику накопичено 2000 гривень. Давайте сюди покладемо 550. Вже приготувала. Так, наступний конвертик в нас автомобіль. Тут у нас у цьому конвертику є 2000 гривень. Авто свіже відремонтоване, стоїть, їздимо на ньому дуже обережно після капітального ремонту двигуна, тільки в магазин біля дому. Тому, я думаю, покладемо сюди 200 гривень і най буде. Відпустка і релакс. Тут у нас 1390 гривень у цьому конверті, докладемо сюди 110, тобто ми просто розміняємо купюри, щоб заокруглити до 1500. Я оці 90 відкладаю і кладу сюди 200. Сподіваюсь, ви зрозуміли оцей мій фінт ушами. І нібито ми доклали сюди 110 гривень. Так виходить. Що наступне? Наступне в нас резервний фонд. Його ще називають подушка безпеки. Тут у конвертику є, зараз перевіримо, 2300 гривень має бути, так. І ми докладаємо сюди 200 гривень для заокруглення суми.
Переходимо до категорії подарунки і свята. Тут 500 гривень з минулого тижня, які ми відкладали, я успішно витратила на подарунок для своєї керівниці. Сподіваюся, що в найближчому шорті я вам покажу, як я його оформлюю, тож підпишіться, якщо досі цього не зробили, можливо, вам буде цікаво. Відкладаємо сюди 500 гривень, адже насувається січень і потрібно буде планувати день народження мого чоловіка. Я там задумала один грандіозний подарунок, і також трошки пізніше вам розкажу, що це буде. Розповідайте, що даруєте своїм чоловікам? Що взагалі вважаєте гарним подарунком? Пишіть в коментарях, мені буде цікаво. Дозвілля і кафе. Тут я знову була змушена поснідати минулого тижня в Макдональдс до візиту до лікаря. І потратилися 200 гривень в цій категорії, залишилося у конверті 1300, тому давайте знову спробуємо докласти 200 гривень. І щоб зробити ось таке заокруглення. Це моя велика собака там щось розносить, але це не обов'язково, що там іде людина. Скоріше за все, там просто бігають маленькі собачки вуличні. Шопінг і гардероб в конверті зараз 2000 гривень. Минулого тижня я трішки витратила. Я купила зимові резибути. <laughs> Ще який раз я це слово намагаюся сказати. Минулого тижня я трішки витратила, бо я купила зимові чоботи чоловіку. Мабуть, кожен, хто живе або приїздить в село, ви знаєте, про таке зручне взуття, воно ніби з пластмаси. А собі я в секонді придбала кофтинку, взуття зимове я ще не обрала, тому шукаю свій ідеальний варіант. І далі, чомусь не хочеться такого, знаєте, фасону зі шнурівкою, а їх чомусь дуже багато в магазинах. Я відкладу сюди 500 гривень, ну і найстане воно. Так. 500 гривень дописуємо. Техніка. Наш багатостраждальний бойлер ще працює. Конвертику я вже відклала. Скільки це? 3000 гривень, так? Правильно взагалі? А ну чекайте. 2, 3.
Ага, от 200 ще загубилося, є. Тут є 3000 гривень, ми продовжуємо накопичувати далі, докладаємо 200 гривень. Є. Переходимо до екстрених витрат. У конвертику наразі тут у нас 3000 гривень. Також я встановила собі мету мати 10 тисяч готівкою на усілякі екстрені випадки, ну, щоб не залазити. Це для того, щоб не залазити у свій резервний фонд, тобто, якщо кажуть, подушку безпеки, і сюди ми зараз докладемо 500 гривень. Так, 500. А так потрошку і назбираємо цей фонд для екстрених витрат. Валютні інвестиції. З них ми починали минулого разу. Це кожного разу я плутаю, де воно відкривається, а де закривається. Так, у нас тут скільки є? 2,5 тисячі гривень в конвертику. Я думаю, що сюди ми зараз, адже в нас лишилися зайві, ну не зайві, просто весь залишок коштів, ми можемо сюди його докласти. Зараз порахуємо. Мало би тут лишитися 1590. Зараз глянемо. Раз, два, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Все чітко на цей раз. 1590 гривень докладемо у наші валютні інвестиції. Ось такий товстенький конвертик став, дуже це приємно. Дякую вам, що були зі мною під час цього розподілу. Я вам безмежно дякую за перегляди, за підтримку, за коментарі. Ви просто найкращі. Розповідайте, на що збираєте ви. Мені, правда, дуже цікаво читати ваші історії. Продовжуємо разом рухатися до фінансового добробуту. Бережіть себе і побачимося зовсім-зовсім скоро у Shorts. Па-па!